Доброго дня, а можна потрапити до слона? А за п'ятсот гривень, за тисячу? Не перехиляйте свою дитину в вольєр до тигра. Кидають стаканчики в антилоп. А я проти зоопарків. Ну що ж, давайте поговоримо.
Настя, робітниця зоопарку. Фоток на візитку не прислала. Слава Богу, ми й вміємо малювати.
При всій моїй любові і при неймовірній ніжності до наших відвідувачів, те, що неймовірно бісить в цій просто прекрасній, неймовірній місцині під назвою зоопарк, це відвідувачі. Тому що на сто тисяч за день, які приходять, які всі чудові, неймовірні, які знають правила, вміють читати величезні помаранчеві таблички. Є ті, які просто ігнорують здоровий глузд. Ти просто проїжджаєш по робочій зоні і бачиш, як якась мама намагається запихнути свою дитину в вольєр яків. Вони спеціально зайшли на робочу зону, на якій є табличка два на метр, що це робоча зона. Вони туди зайшли і намагаються туди залізти, до диких величезних копитних тварин. Люди, які намагаються кидати яблуками в тигрів, тому що а що вони лежать? Які кидають стаканчики в антилоп. Їм цікаво, що тварини мають рухатись. Чому вони не рухаються? Тварини в зоопарку, вони е, народились в зоопарку, вони поколіннями живуть саме в неволі, саме в зоопарковських умовах, і вони сприймають людей як е, просто як інтер'єр. Тільки в зоопарках можна побачити таку ситуацію, коли, наприклад, ті ж самі копитні тварини, антилопи лежать спиною до, до людей, які ходять. Ну, тобто це для диких тварин це, ну, щось неймовірне. А для них це просто інтер'єр. Люди дуже часто приносять з собою гучні іграшки. Ми не продаємо такі на території зоопарку, бо ми знаємо, що це дуже стресово для тварин. Люди приносять з собою. Дітям дають ці дуділочки, якісь свисточки. Діти постійно кричать. І я розумію, коли це маленька дитина і немовля, і воно плаче. Але коли, пробачте, ну, там шести-семирічна дитина, у якої, ну, вже є щось в голові, і вона просто стоїть і кричить на бідних зебр, і ти розумієш, що ти не можеш нічого з цим зробити. В теплі пори року дуже багато людей, і це просто ти не можеш пройти декілька метрів, щоб не зробити комусь зауваження. Такий, будь ласка, не перехиляйте свою дитину в вольєр до тигра. Є шанс, що ви її туди впустите. Будь ласка, просто ходіть і дивіться. Я не впевнена, наскільки це історія для відео. Із відносно недавнього, коли я ще працювала, наш Мій колега на слоновнику просто вийшов там, для розуміння, це закритий забор, який, в принципі, можна відкрити, але це треба просунути руку, зняти защолку, тобто, і там також величезна табличка, що це заборонена робоча зона. А, він виходить, і на цій робочій зоні, пробачте, жіночка вирішила сходити в туалет. І рівно по діагоналі від неї був туалет. Одна з найбільших проблем зоопарків – те, що всі намагаються нагодувати тварин. І що це ж нормально принести з собою величезний батон і роздавати його тваринам. А від того, що у цих тварин після цього коліки, від яких ми їх лікуємо, постійно витрачаємо на це неймовірну кількість грошей, часу і сил ветеринарів на те, щоб просто вилікувати тварин, тому що хтось їх годує. Більшість частина тварин не переносять дріжджі, їм не можна цього їсти. Ти просто підходиш і намагаєшся пояснити, що цього робити не можна. Але тобі кажуть аргумент, але ж вони їдять, це означає, що їм можна. Тварини не такі розумні, як ви всі думаєте. <laughs> Будь ласка, вони їдять все, що вони знайдуть, а ми потім їх лікуємо. У нас є е, норма кормів, яка випрацьована ветеринарами, зоотехнологами, самими працівниками. Ну, тобто ми за цим дуже уважно слідкуємо. У нас є спеціальна кормокухня, яка займається грамовками. І іноді вони сидять на дуже, там, на якійсь дієті, і за цим потрібно слідкувати. А коли та ж сама, наприклад, морква, ось добре, по, паням ми годуємо самі морквою. Але звідки ви знаєте, можливо, вони з'їли вже свій раціон, вони ввечері доїдять цей раціон. Можливо, цій конкретній тварині не можна цього. І вони не розуміють, що вони роблять дуже погано для тварин. І з цього випливає ще одна проблема, те, що е, ми поступово і постійно віддаляємо людей від тварин. Нам самим би хотілося, у нас дуже багато безпечних і абсолютно флегматичних тварин, яких можна ну, просто через маленький заборчик показувати людям. Але ми робимо високі огорожі, ми робимо е, там відбійник, тобто це перший забор і другий забор, виключно тому, що до цих тварин намагаються пролізти, щось закинути. У тих же жирафів великий забор був не тому, що це жирафи великі, вони його не переступлять, а виключно тому, щоб не закидували їм їжу <laughs> по більшій частині. Дуже цікава тема з підкупу співробітників. Це прям, це як посвята у працівників через деякий час починається. Доброго дня, а можна потрапити до слона? Такий, ні, пробачте, ви можете, ви можете пройти туди, подивитися. Ні-ні-ні, пройти до нього, ну його погодувати. Такий, ми дуже вибачаємось, ну, заготовлені патерни про те, що ми вибачаємось, але доступ до тварин, вони тільки у працівників зоопарків, і то не у всіх. Ну, починаєш це все розповідати, такий, типу, А за п'ятсот гривень? Ти такий, ні, дя, пробачте, ми не можемо. Таке, за тисячу. І ми якось з працівниками, пам'ятаю, була дискусія, кому більше всього пропонували, комусь там пішли на якісь там пару тисяч доларів, там якийсь іноземець вирішив, що йому дуже-дуже надо. Просто багато людей не розуміють, як працюють, в принципі, люди з тваринами. Так, до деяких у нас є прямий контакт. Наприклад, ті самі поні. Ми можемо до них зайти, можемо їх почухати. А, ось, але до того самого слона ніхто не заходить. Ну, це величезна дика тварина. Як би він не звик до якого працівника, ніхто до нього в вольєр не заходить ніякому разі. У нього є свій невеличкий простір, в який він може просунути хобот, і так він спілкується напряму з працівниками. Ось цей хобот, він дуже легко ламає ручки. Ми знаємо, як поводитись з цією твариною, ви не знаєте, і ми не можемо їй вам коротко пояснити. Якщо ви хочете напряму контактувати з тваринами, приходьте до нас працювати. Welcome! У нас завжди потрібні робочі руки. Ми будемо дуже раді вас бачити. Мені дуже шкода, що я не добралась до роботи на слоновнику. Я би дуже хотіла там колись попрацювати. Я сподіваюся, коли я закінчу свої справи, я повернусь туди і зможу там попрацювати, тому що, по-перше, слон Хорес. Він неймовірний, він дуже обожнює спілкуватися. Ти приходиш до нього, даєш йому яблучко, він бере своїм хоботом це яблучко, і у нього є неймовірна чудова фішечка. В один момент він просто ось так от згортає свій хобот. Я перший раз до нього прийшла, і я так питаю працівників, що це означає? Він хоче дати кулачок, ти даєш йому кулачок, він його висовує і такий, уї, мені дали кулачок. Ти приходиш в компанію друзів, з кимось спілкуються, хтось каже, або ти кажеш, що ти працюєш в зоопарку. А я проти зоопарків. Ну що ж, давайте поговоримо. Зоопарки, вони потрібні не для того, щоб, ну, в тому числі вони потрібні для того, щоб люди побачили тварин, як вони виглядають, як вони працюють, але це стоїть ледь не на останньому місці по задач зоопарка. Основна їх задача – це наукова діяльність. Не у всіх дослідників є шанс поїхати в дику природу і витрачати місяці для того, щоб знайти якогось конкретного бегемота і за ним слідкувати дуже довго. І саме основний, про який, ну, особисто я не чула, щоб хоч хтось про це знав, окрім самих працівників зоопарків, це збереження видів. Це основна задача зоопарку. Є, наприклад, якийсь вид, який живе виключно на одній території, маленький, він під загрозою зникнення. Це робиться все набагато складніше і заранше, але якщо дуже сильно спростити, в один момент якусь кількість цих твариночок розсилають по зоопаркам, їх розводять в якійсь кількості. Береться ця сім'я, вона переводиться в заповідник, вони там звикають не до людей, а навпаки, проходить декілька поколінь, знову починають дичавіти, і їх випускають в природне середовище, в тому місці, де вони з самого початку були. І так рятуються види, Так воно і відбувається. Чарівне повернення тварин в Чорнобильську зону. Коні Пржевальського, рисі, якщо я не помиляюсь, там ще якісь великі копитні тварини були. І в мене лише одне питання до вас. А звідки вони там взялись? Є цирки. І це жахливо. Цирки з тваринами – це абсолютно знущання з тварин. Це коли тварину змушують робити щось неприроднє. Тому що слон, який стоїть на слоні, це неприродньо для них. Є звіринці. Тварини не проходять дресуру, як в цирках, тобто їх частіше за все не змушують робити щось. Але звіринці – це коли неприродні умови існування тварин. Це маленькі клітки, непостійний доступ до води і частіше за все речі, які називають зоопарками, в, наприклад, тих же Т Р Ц або е, якісь інші варіанти, я думаю, багато хто в таких був, це саме звіринці, хоча вони можуть хоч триста разів називати себе зоопарками. Зоопарки – це те місце, в які, в яких слідкують, щоб це були максимально наближені до природних умов. Тобто у тварин було достатньо місця.
Вибач, у мене перед очима зараз оці мавпочки в малесеньких клітках.
Доходимо до болючої теми. З приводу тварин, які тримаються в умовах, на жаль, далеких від ідеалу. Це те, що ми дуже хочемо змінити. У нас дуже величезний і сумний наслідок після Радянського Союзу. У людей не було достатньо знань про потреби тварин. Це маленькі неправильні вольєри. Я знаю те, що дуже багато людей чули різні скандали. Я не можу відповідати і казати, що відбувалося раніше. Мене там не було. А, і, як би сказати, в різні роки, в принципі, в Україні різні речі відбувались, не тільки в зоопарку. Я би не сказала, що це виправдання, але сам факт. У нас якраз в активному процесі було реконструювання зоопарку. Люди, які приходили до нас в зоопарк, там на якійсь постійній основі, могли помітити вхідна група, величезний вольєр для приматів, декілька нових озер. Це був тільки початок. Вже підготовлена була земля для обробки, для величезного сафарі, для того, щоб завести туди табун слонів, табун жирафів. Тобто не так, як у нас просто вольєри, а це, ну, прям кілометри землі для того, щоб зробити по європейським стандартам саме сафарі. На жаль, почалось повномасштабне вторгнення, і це не те, що Якби сповільнилось, воно майже повністю зупинилось. Зараз зоопарк робить все можливе для того, щоб покращити умови вже існуючим тваринам. Але, на жаль, у нас немає так багато ресурсів для цього. Тому що ми розуміємо, що як би ми всі не любили, не обожнювали тварин, на жаль, це зараз не першочергова задача України. В кожному зоопарку має бути вільних десять відсотків вольєрів для форс-мажорних ситуацій. Під час повномасштабного вторгнення через окупацію великої частини нашої країни дуже багато тварин переїхало саме в Київський зоопарк. І ці всі десять відсотків були зайняті, і в екстреному темпі було добудовано близько сорока або шістдесяти вольєрів. Ну, але іншого виходу немає просто. Ну, тобто там немає варіантів, куди їх можна діти. Ну, ми ж не випустимо слона в Україні, по в Україні бігати. Періодично я сама іноді натикаюсь на такі відео, які у нас бідні і нещасні тварини в зоопарку. Повірте мені, <laughs> вони неймовірно щасливі. У них є їжа, у них є постійна безпека, за ними ніхто не полює, постійний доступ до води. І вони знають, що ввечері вони отримують їжу, вони знають, що вони зранку отримують їжу, і вони знають, де вони сплять. В неволі там більша частина тварин живе довше, ніж на волі. Постійно весною до нас купа людей підходить до працівників зоопарків і кажуть: ой, щось у вас тварини якісь бідосні, чому вони такі облізлі? Тому що тварини весною линяють, і це абсолютно нормальна система. Вони линяють і виглядають, правда, не дуже. Але ну, ми ж не можемо підійти до яка і його вичесати. <laughs> Ну, якось у нас не вийде, ми ще жити хочемо. Щось там ще з недавніх скандалів. А, це цей беззубий тигр, це була теж цікава історія. У тигра видалили зуби, щоб він не кусав працівників. А кіхті ми куди діли? Ну, він все ще величезна агресивна тварина, ну, тобто від цього нічого не змінилося. Ми забули про цю логіку, добре. А те, що ну, тепер для цього йому потрібно зовсім інший раціон, ну, тобто йому треба його змінювати і підлаштовувати під те, що він біологічно змінений, ну, це теж не враховувалось.
Зуби йому не виривали в зоопарку.
Очевидно, просто для мене такі очевидні речі, що ну, мені складно це пояснювати людям. Він вже приїхав до нас таким. Так, у нас іноді бувають тварини з якимись е, там видними, я би не сказала, це недоліками, а просто ну, якісь такі речі, ось, наприклад, як той самий з, тигр без зубів. Але маємо пам'ятати те, що наші тварини, вони не всі прям з зоопарків. Дуже часто буває те, що до нас просто приходять якісь там чи поліцейські, чи просто люди, і такі: А, ну, оця тварина, вона була в чиємусь будинку, тепер це ваша проблема. І все. Це ведмеді, тигри, чомусь їх дуже полюбляють люди з якимись необмеженими фінансовими статками, і в якийсь момент його життя так виходить, що цю тварину у них конфіскують, або вони самі віддають, тому що розуміють, що, напевно, ну, тигриня – це, звісно, мило і прикольно, але коли воно виростає, з ним щось треба робити. І в цей момент він з'яв... ці тварини з'являються в київському зоопарку. І найбільша проблема в цьому всьому навіть не те, що ці тварини без документів, незрозуміло звідки, вони майже всі з захворюваннями. Або хронічними, або ті, які вони там підчепили, що завгодно. І це неймовірна кількість ресурсів і часу, яку ми витрачаємо на те, щоб просто вилікувати цих тварин. Тому що це неналежний догляд, це просто знущання над ними. Люди, які приносять тварин в зоопарки, коли це якісь, наприклад, черепашки. Історія. Їхала людина по дорозі. Бачить, на одній стороні дорозі повзе черепашка. Вона бере її з собою в машину, привозить в зоопарк і каже: ось вам черепашка. Цих черепашок у нас дуже багато. Так само кажанів, єнотів. Ну, кого ви можете знайти на вулиці, їх всіх чомусь приносять до нас в зоопарк. Те, що це абсолютно здорова тварина, яка йшла по своїм справам, чомусь це нікого не цікавить. Перенеси цю черепашку через дорогу і не чіпай, будь ласка. Люди, які приносять птахів, тому що ой, ну ми знайшли гніздо з совенятками, ну ось ми принесли їх вам. І ти стоїш, молишся і дякуєш Богу, що в той момент не було поряд мами цих совенят. Тому що такі птахи, як сови, дуже легко виколупують очки, царапають обличчя, і вам дуже повезло, що її не було поряд. Якщо ви бачите гніздо з маленькими пташенятками, біжіть в іншу сторону, не чіпайте їх, у них все чудово. Те, що ви не бачите батьків, не означає, що їх поряд немає. Приносять кажанів з фразою «ну він якби ось сидів у мене на, на балконі». Ну хай сидів, що? Нащо ви тягнете їх в зоопарк? У нас дуже активно е, ростуть міста, особливо Київ. Він просто розширяється неймовірними темпами. Очевидно, тварини пристосовуються до цих умов, і люди іноді можуть бачити тих, яких не звикли бачити в, там, в центрах міст. Там ті ж самі кажани, сови, черепахи. Не чіпайте їх, будь ласка, їм там добре живе, живеться. Ось їм там добре, ви їх не чіпайте, не підходьте. Це дика природа, І ви до неї не підходьте, будь ласка.